Ну що ж, друзі, знаєте, букет – це завжди радість, це завжди емоції, це завжди аромат у домі і взагалі а, щаслива дружина або жінка, або дівчина, коли дарують цей букет. Чи не так? А, власне, сьогодні будемо говорити про те, як зробити класний осінній букет з квітів, які, можливо, у вас біля будинку ростуть, або взагалі, як просто, можливо, піти і назбирати беремо квітів. Друзі, у цьому всьому нам допоможе Ольга Біленко, флористка, засновниця проєкту «Квіти в чашечках» Flower'sCup.
Вау!
Також цікаво дізнатися, я думаю, згодом розкажете. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Приємно познайомитись.
Доброго ранку.
Взагалі, флористи – це якісь такі люди, в- вони не схожі на інших, бо, бо це з квіточками е, творити, мені здається, це стан душі має бути такий, щоб любити, створювати так.
Е, я думаю, так, <chuckles> щось в цьому є.
Тому дякуємо, що ви сьогодні з нами, ви нас так м, будете надихати. Е, Навіть просто, я дивлю, друзі, подивіться, це е, ми попросили квіти, які можна е, просто вдома так в...
Так, це квіти з нашого саду. Тобто тут майже все місцева ферма, бо наш сад, тобто нічого такого немає.
Вау! І, і ми будемо зараз складати букет, але просто подивіться, воно вже як букет. Це просто, напевно, також особливість флористів, які навіть і просто квіти зібрати з собою не можуть, бо вже
Так, це випадково. Я, я збирала просто сюди і випадково вийшло, що зібрався букет.
в- гарне так вийшло. Ми хочемо трішечки поговорити взагалі про найпоширеніші квіти, які можна так гарно зібрати в букет, тому що я скажу так, для мене завжди бабусині хризантеми це було щось таке, ну, ці хризантеми, але тепер, коли я бачу, які їх є різноманіття, як їх класно можна поєднати з іншими, я розумію, що ого, щось, напевно, я чогось просто не розуміла в той час.
Яка ціна цих хризантем, ще знаєш, <laughs> а вдома безкоштовно.
Е, і навіть бачачи цей е, набір квітів, розумію, що всі вони є. Я їх бачу там вдома, в батьків, десь, е, в людей, в садку. Ну, це все реально. От які найпоширеніші осінні квіти можна зібрати в букет?
Ну, якщо ми кажемо про сад, то що є в саду, то це, е, жоржини, звичайно, це, е, не-, королева осіннього саду.
Угу.
Е, тут у нас є і чорнобривці.
От ми бачимо чорнобривці гарненькі.
Е, так, чорнобривці, до речі, просто ми всі звикли, що вони в нас є, вони всюди ростуть, і ніхто, ну, так не, ну, не хоче додавати в букети, не так полюбляє.
Вони надають. Так.
А от, е, в Європі та, ну, якщо дивитися на флористів, там в Азії вони дуже люблять чорнобривці в
Так, так, так.
А що це за квіточка?
букетах.
Як вона правильно називається?
Це жоржини, це жоржини.
Це жоржина. А можна, а ви ми ж будемо їх витягувати, чи ні? Можна я покажемо?
Так, ми будемо розв'язувати.
Хочу розв'язати.
Е, сині ще у нас в саду ростуть, седум. Е, багато дуже, е, кущів, які можна теж, е, гілочки.
Угу. Оце таке цікаве.
Так, зараз я буду просити вас ще раз це повторювати, бо я не запам'ятала.
Це міскантус.
Ви кажете, е, е, їх назви.
А це мені як на евкаліпт схоже. Чи це евкаліпт?
Це бересклет, це теж звичайна рослина в саду.
Ну, реально як евкаліпт. Воно, ну, тільки евкаліпт більше.
А ви розбираєтесь, так, в квітах?
Ну, евкаліпт я просто знаю, тому що мені аромат його подобається, я завжди прошу в букетик додати.
Вау, ну просто оця жоржина – це якийсь витвір мистецтва.
Додати.
От подивись, Ваню, друзі,
Так, в
Покажи.
подивіться, дивіться, яка
неї дуже
Це як називається?
краса.
жоржина.
Жоржина, яка вона е, просто багата.
Жоржина.
Це, це, це про якесь багатство.
Та самодостатньо. Даруєш одну жоржину і все.
Самодостатня, так. Е, думаю, чорнобривці презентувати не треба.
У нас тут цілий асорті ви сьогодні принесли.
Які ви ще б називали назви, я просто їх не знайду, ці квіти, покажіть.
Так. А, так, це гортензія, звичайна садова.
Гортензія.
Так, так, гортензія дуже гарна.
Вона просто влітку в нас рожева, така яскрава, а на осінь вона, бачите, такі приливи в неї дуже гарні.
Угу. Моєї бабусі, вони рожеві з голубим, от,
Вона,
Вона стає осінньою.
отак гарненько.
так, вона зеленіє, ми
Осінні кольори.
Вау.
називаємо це колір фісташковий, дуже гарний.
Клас.
Так, до речі, так, фісташковий колір.
Дуже гарно. Е, в нас ще знайшлись трошки ромашок літніх.
Акуратненько так покладу.
Так, до речі, є ромашки.
А вони додають такої якоїсь творчості до цих букетиків.
Так, а, а ну це мені нагадайте, завжди вдома росло.
Так. Так, це цинія.
Це цинія.
Сині, вау.
А, причому їх дуже багато кольорів, є ось такі червоні, лимонні.
Я дуже часто зустрічаю в дворах людей от е, такі букети.
Так, тобто це квіти, які можна зрізати просто у себе у дворі.
А ось це, це хризантема така?
Це чорнобривці.
Акуратно, акуратно.
Це чорно...
Чорнобривці.
Так.
А ну, а ну, іди сюди, чор- чорнобривець.
Ваню, ми з тобою взагалі відсталі.
Це чорнобривці. Дивіться, тут три види чорнобривців.
Ну, просто ми завжди знали, що є ось такі чорнобривці. Ну, ось, друзі, ну ось такі, ну.
Яких насіяла мати.
Так, так, ось це ста-, стандартний.
Так. А ось це чорнобривці.
Це такі, е, е, помаранчеві, великі, так, жовті.
Вау. Але вони, ну, навіть якісь не дуже схожі.
Так, це зовсім інший рід яких.
Е, вони крупні і дуже гарні. Ну, вони поки що тільки входять у нас в асортимент.
Але пахне понюхати просто.
Клас. Ну, оце, оці чорнобривці, це запах мого дитинства і школи. Тому що біля кожної школи були чорнобривці.
Так, ну це таке, це класика.
Ну, от єдине, що вони пахнуть трошки, але мені подобається, от чоловік не дуже
Угу.
Це випадково не розмарин?
любить. Це лаванда. <laughs>
Це лаванда.
Це
Так, тобто можна використовувати в букетах не тільки, а,
Ну, вона, бачиш,
я якось.
квіти,
Я не
без, без...
квіти лаванди, але й листя.
звертав уваги, власне, на саме стебло, тому що зазвичай ти дивишся на цю е, таку сиренію, цю, так, яка є
На квітку.
Так, листя можна використовувати, тому що воно таке гарне в неї, гарний колір в неї.
філет. М-м. Нюхай, просто аромат класний.
І пахне, і пахне.
Вау, дуже класно.
Так, а це у нас що? Ага,
Так,
І, і, і
це.
це теж жоржина, це теж
слухайте, ой,
Так, так, так.
жоржина.
це ще гарніше, можна я її потримаю?
Ну, просто.
<laughs> Друзі, подивіться, яка вона красуня.
Це єдина екзотика, яка є тут.
О, ось, ось, ось це. Як називається?
Орнітогалум.
Це, це ви не втримались, так?
Я знаю, що, можливо, я помиляюсь, вони продаються в таких маленьких вазончиках, ні, у флористів? Чи це щось схоже?
А, це зрізані квіти, вони продаються, ну, вони високі.
Щось таке гарне.
В вазонах, чесно кажучи, я не бачила. Може, інші якісь є сорти, але це
Друзі, ви подивіться, це е, два види квітів в одному. Ось подивіться на цей от бутон І навкруг ніби, знаєш, от, Карін, дивись, це як королева, знаєш, а це, дивись, зовсім інакше від тих.
Так, я бачу. А, а цей центр квіточки, він такий цікавий.
Ну, тут гарна фактура дуже, да.
І оточують зовсім інші.
І ця чорна цяточка посередині, вона дуже цікава.
А що це таке у нас
Просто.
Це міскантус, він росте до двох метрів.
цікаве? Вау!
Це теж з нашого саду.
Клас.
Е, Він спочатку...
Хочеться до вас в садок.
<laughs>
Вже цікаво, який там у вас сад.
Так, дуже гарно.
А ось це ви...
Це я вам е, чому взяла?
Я бачу, стебло дуже товсте, але ви спеціально їх принесли, я бачу, тому що, от, власне...
Дивіться, я хотіла показати, що коли навіть відцвітає сонях, е, стебло залишається, і такі от пампулечки, їх можна, <laughs> так, можна теж використовувати в
Це сонях?
Вау!
Як?
букетах. <laughs> Ну, тобто можна в букеті використовувати абсолютно все.
Дивіться, які класні.
Це теж жоржинка, так?
Воно все так, це жоржинка.
Чи, чи це щось інше?
Ромашка в нас є. А це циня.
Це теж циня, але інша.
Це якесь, це з якого, з якої рослини?
Це кущ, це
Це кущ.
А, а це не малина випадково?
пухироплідник. Е, пухироплідник, в нього дуже гарний колір листя, і він може зробити нам
Вау.
Дуже, ну...
підкреслення кольору.
Клас.
Сюди щось яскраве так додаєш і, і все. І зовсім...
Я так розумію, ви самі зараз будете.
Ні, мені
Ні,
<laughs>
просто...
ми просто розпитуємо.
Вау!
А це, знаєте, пахне як з куща трояндового.
Так вам подобається.
Роблять ще варення з цих квітів, якщо
Це садова троянда, ну, тобто це не імпортна, це садова троянда, абсолютно звичайна, просто з куща.
гарненька така.
А це що?
Запах неймовірний.
Це, ан...
Пахне як е, кокос мені.
це антирхінум або антирінум, по-різному називають. Ну, це теж така місцева квітка.
О, і ці теж ростуть вдома.
Навіть не кокос, а ванілю, щось таке. Ммм, а це що?
Я тільки бачила їх, власне, в букетах, а в саду ні в кого не бачила.
Це седум.
Це седум?
Седум, так, дуже популярна рослина у нас, ну, навіть біля заборів росте, я бачила.
Хм. А це щось таке гарне.
Це теж, теж цинія,
А ось і
А.
просто вона...
маленький сонях. Клас!
Так, це декоративний сонях.
От бачите, якби ви не прийшли і не показали на це все, я взагалі би не подумала, що ці всі квіти можна поєднати в один букет, і ці всі рослинки.
Так.
А це щось таке гарненьке.
Це зелень фізалісу, він ще не розпустився, тільки квітне, але ми його використаємо теж в букеті.
А, дивись, яка маленька квіточка.
Дивись, яка це гарна.
Це міскантус, це, це теж міскантус, от він може різним бути.
Так, є, я...
А, ми вам тут зробили безпор...
Ну що ж, е...
безлад.
Це чудово, що ви розклали.
пані Ольга, давайте щось робити.
Давайте.
Давайте, давайте творити.
Давайте.
Що будемо сьогодні робити?
От в мене виникає одне питання. Воно було, але по ходу ми вже на нього відповіли. Чи всі квіти можна поєднувати в одному букеті і які краще поєднувати? Але я бачу, що ви наскільки різноманітні і різні взяли, то будете вчити нас, як справді їх поєднати. Тому що ну, це, це просто так гарно було просто в зібраному вигляді. Як його назад зібрати, це, <laughs> це питання.
Так. <laughs> Так, поєднувати можна різні квіти, абсолютно. Єдине, що є квіти, які пускають е, е, Такий слиз. Це нарциси, е, аліуми, наприклад, їх коли зрізаєш, там тече такий слиз, ну нічого страшного немає, можна просто поставити в окрему вазу, а воно собі там закінчить процес і потім збирати букет.
А. Угу. Угу.
А так, в принципі, поєднувати можна абсолютно будь-які квіти.
Угу. От з чого можна почати зараз?
Да, от як складається букет? Що береться зазвичай за основу, які квіти, з чого починається, що вже додається, як
Е,
Може, вам якось
е,
згодом?
місце звільнити?
Букет, м, все нормально. <laughs> Е, Букет збирається по спіралі. Це означає, що всі стебла мають е, дивитися в один, в одну сторону.
Ось.
Тобто е, по колу так е, ідуть квіточки.
Ага.
Е, Тобто не так, щоб е, квіти, наприклад, е, зараз я почну.
А, всі ви так в різні сторони, так?
Зараз, дивіться, от ми беремо перші три квіточки, наприклад, да? Давайте візьмемо якусь зелень, сюди додамо. Е, ось так от. е. Тобто так по колу я вже починаю робити, бачите, трошки коло.
Угу.
Тобто не, не потрібно так, щоб сюди одну квітку, сюди іншу, і таке виходить. Ось квіти треба.
Це я так складаю.
Я, я, ні, я з дитинства складав так, ну, тобто, або щось, коли букет круглий, то я, ну, щось по центру і по краям, а так, то я такими поверхами, так, щось має бути вище, потім нижче, потім нижче. І <laughs> я так складав.
Так, е, кс- до речі, е, гарний букет виходить, коли квіти на різному рівні розміщують.
Угу.
Тобто е, одна квіточка трохи нижче, інша трохи вище.
Оглядовісті, так.
І тоді е, виходить, що е, формується такий об'єм трохи. Е,
Ви зараз даєте а, оце роз, рожевенькі квіти і, і одразу білу. Для чого? Щоб це якийсь контраст створює?
А ми зараз, ми зараз будемо просто так е, збирати, щоб е, просто тут всього є і білого, і зеленого. І, по- до речі, всі квіти підібрані е, в таких кольорах, які гармонійно д- один з одним.
І помаранч.
Е,
І мені здається, що це більше властиво все-таки такого осіннього букету, чи ні? Тому що восени всі барви, вони переплітаються, ну, мені так здається, а влітку якось, знаєте, так виражено. Є, є зелені, є білі, є рожеві, хоча і також може бути в пастельних кольорах.
Ну так, є своя кольорова гама кожного сезону, і, до речі, у вас в студії теж так, бачите, гармонійно під осінь, і, і я підібрала теж такі, бачите,
Так, так.
Так, дуже дякую.
чорнобривці. Гарно. Е, Тобто, в принципі, якщо в нас вже гама підібрана ем, по квітах така е, в одній палітрі, то можна збирати, ну, вільно.
Вільно.
Е, Зараз ми...
Тобто зараз, тепер я вже зрозуміла, є у нас все одно якісь кольори, які між собою поєднуються. Тобто ви і за цим також обирали е, квіти?
Так, так. Тобто, бачите, я якусь вище поставила, якусь нижче. Короткі ми будемо попереду ставити всередині. Ми будемо робити, мабуть, трошки такі е, витягнуті букети, які ем, І зараз я подивлюсь, де у нас тут коротші гілочки є.
Угу.
Зараз.
Поки ви шукаєте, друзі, напишіть нам, які квіти у вас є в саду. І, і можливо, які ваші улюблені. Це дуже цікаво така.
Знаєте, у мене завжди е, було таких, ну, виражених три мрії, які я хотів би втілити в життя. Якщо, ну, знаєте, коли в житті вже все маєш і не знаєш, чим зайнятися, маєш достатньо фінансів, я хотів би мати свою перукарню, е, невеличкий ресторанчик, але найперше в мене завжди було квітковий магазин. Не знаю, чому мені хотілося мати от квітковий магазин. Я чомусь уявляв, що мій магазинчик, він десь на такій популярній вулиці, і люди йдуть вранці на роботу, і я якісь букетики безкоштовно їм роздаю. Не знаю, чому в мене таке
Вау, це дуже,
Ваня,
уявлення було е, в магазинчику.
це дуже чудово. Так. Давайте поставимо жоржинку. От он.
Слухайте, мені от вже подобається. От ви зробили так гарно.
я, я вже з самого початку було ще чотири рослинки, і я вже думаю, це вже букет.
Е, Букети, бачите, е, один склад і завжди, ну, тобто можна розкладати, перескладати, і завжди він буде різним. І це, до речі, можна вдома, якщо набрид один вид букету, <laughs> ви його можете розібрати і наново склади,
Точно, я навіть про це не думала.
Ну, цей сонях мене просто дивує.
скласти.
Він такий один класний, малесенький, класний сонях.
Так. Тобто ми ви так, бачите, вже, е, от, таке коло.
Так, так, ось ця спіраль.
Е, так. І ми трошки будемо ось тут квіточки вище ст-, становити.
І ви е, сама вирощуєте ці всі квіти в себе в саду, так?
Е, так, мені допомагає ще чоловік.
Оце найкраще, коли чоловік
Давно ви так, давно цим займаєтесь взагалі?
Е, ну, десь сім років, я думаю. Ну, в мене спеціальність, як і у більшості флористів, е, <laughs> зовсім інша, я банкір.
зовсім...
Вау!
<laughs> От, е, це, е, я випадково дійшла до квітів завдяки чоловіку.
Ви банкір квітів, я так скажу.
<laughs>
Знаєте, ніколи не пізно... Тобто, від... це чоловік вас надихнув на це?
Е, так, його дід просто вирощував квіти професійно, і я поступово так, е, долучилась.
І каже, Ольга, давай, пробуємо щось нове.
Друзі, просто подивіться на це поєднання вже. От е, є ось щось світленьке, помаранчеві акцентики такі, вже дуже гарно.
Тут можна три букети скласти.
Так, е, ромашки, вони такий настрій трошки задають.
Так.
Яка милота.
Так, а де у нас тут ще були такі жоржини?
Пише Віталій Смірнов, що ми всі як маленькі соняхи, що тягнуться до сонця.
Амінь.
Ага.
Дякую, Віталій, що ти з нами сьогодні. Передавай дружині, діткам вітанечка від ранку надії. Ужгород з нами.
Класно, ці жоржини просто розбивають серце.
Так, зараз.
А чоловік у вас е, хто за професією, якщо не секрет?
Е, він інженер, е, в нього така технічна спеціальність, але він, е, свого часу теж займався квітами.
Класно.
І саме, ну, саме я після, <laughs> після того, як він
Я не пам'ятаю, які квіти. У мене також від бабусі мама якось продовжувала баб... е, моєї бабусі, ну, своєї мами сферу, е, квіти продавала, але це були ось такі чорнобривці, такі маленькі, як їх називають, братики чи як?
Не знаю.
О, як такі? Вони такі з трьох ліпісточків, таких, з трьох листочків, такі. Ох, треба згадати.
трьох лепісточків.
А ну.
Ну, давай, Ваню, шукай, шукай.
Давайте сонях сюди десь в центр.
Розкажіть трішки про свій проєкт, оцей е, квіти в чашечках.
Е, так, е, це я тільки коли почала займатися квітами, е, побачила сувенір такий, була чашка і в ній вазончик, е, з рослинкою.
Mm. Угу.
Я подумала, що було б чудово, е, якщо робити композицію в самій чашці, тому що я, наприклад, люблю чашки, а якщо дарувати одразу і букет, і чашку, це, е, дуже цікаво.
Клас. Так.
А, ну і плюс ми додали ще коробочку, тобто це виглядає як такий, е, подарунок готовий.
Ой, класно.
Ну, тобто чашка, квіти в одному вийшли. От. Так.
Сонях у нас в центрі.
Так, сонях ми трошки... Так, зараз я, може, його поправлю трошечки в сторону. Е, ну, в букеті ми можемо... Акценти потрібно краще зміст-, зміщувати в сторону, тобто, щоб не в центрі, да, а по боках. Тому я його трошечки от, е, змістила, е, в сторону.
Угу. Угу.
Зараз ми ще додамо цих.
Просто квіткове, квіткове асорті.
Він просто цікавий, з усіх сторін робиться.
Точно знаю, що були хризантеми, примули, а от ще забувся.
Так. Все, не можете
Знаєш, як вони
Ну,
згадати, да?
називаються?
вони такими, їх часто розкуповують навесні і висаджують. Вони такі невеличкі ростуть. Вони жовті.
Три листочка.
Так, це фізаліс, ви казали, так?
В... Мені здається, ніби три.
Чи як?
Так, це фізаліс, така квіточка.
Бач, я запам'ятала Ваню. Я думала, що я нічого не запам'ятаю. Хоча б що.
Ну, ми трошечки, бачите, піднімаємо на різний рівень квіточки, щоб було
Клас. Так, так.
І цар усіх квітів троянда жовта зверху.
так. Е,
<laughs>
е, зараз ми ще додамо тут, е, по краях.
Так, так, там є ще одна троянда.
Так. Зараз ми сюди.
Ну що ж, завершуємо вже майже, друзі, наш е, святковий букет осінній.
Так.
Ви тут принесли якийсь такий пакетик. Щось я підозрюю, це е, якась пожива для квіточок.
А, а. Так, е, ну, е, якщо чесно, я не дуже часто використовую. Найкраще це просто змінювати регулярно воду.
А як часто?
Е, найкраще кожен день.
Кожен день, раз на день.
Кожен день.
А чи кожен день потрібно підрізати?
Ні, підрізати не обов'язково, можна через день, через два.
Давайте, можливо, потримати, чи...
Е, все добре, зараз я а, сюди ще.
Ось так.
Це, бачиш, таке спілкування з букетом. От флорист, от він, він має от так його тримати в руці, от поки не довершить.
Ну, бачиш, з однієї сторони в нас такі великі бутони йдуть, так?
Зараз я трошки сюди.
Я так люблю такі букети, от вони такі творчі, е, з домашніх квітів, особливо з польових, коли додаються от такі, як оці
Угу. Так, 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 так.
Ну, е, всі, всі, ще не всі розуміють ці букети, нас просто звикли еустоми, троянди, півонії, гортензії.
ромашки. Так, так.
Так, так, так.
Е, тобто небагато людей цікавляться саме такими садовими квітами. Ем, ну, в принципі, їх стає все більше, тому це дуже радує. Ми забули про цю екзотичну квіточку, зараз ми її сюди кудись поставимо.
<laughs> А, а нам Юрій пише, що я більше за все полюбляю рослини, на яких є ягоди. <laughs> І красиво, і смачно. Ну, бачиш, люди є практичні. А хтось любить для очей, а комусь треба ще їсти.
Ну, можна букет засушити і чай зробити. Чим.
А з-, е, ще нам пишуть, що з трьох листочків то конюшина, Ваню.
А, <laughs> мені це малинку нагадує. Листя малини.
Так, якісь, е, такі з-, знайомі. Анютині глазки називають, кажуть, Ваня.
Так, я не,
Тож тобі всі підказують, а ти не можеш згадати.
не можу.
От коли пройде етер, я відчуваю, ти згадаєш, але вже буде пізно.
Ну, тобто такі садові квіти, там, е, потрібно регулярно змінювати воду.
О, е...
Згадали?
так, так, так. Віоли.
Як?
Віоли.
Віоли?
А, то це літня квіточка.
Ось ці ось такі.
Це літня квіточка, вона більш, ну, тобто це не...
Ось ці такі, ну, можливо, якщо яка.
А, на них кажуть анютині глазки, чи, чи ні?
От ми їх по-інакшому якось називали, і от в мами їх було дуже багато, вона в ящичках на ринок вивозила.
Ти збільши, покажи так на екран.
Е...
А що ви скажете стосовно цукру у воду додають? Е, чи, чи це міф? Чому люди це роблять?
Якщо чесно, я ніколи не використовувала, тому не, ну, не знаю точно, як воно діє. Краще, мабуть, не експериментувати, я не знаю, але ви можете спробувати.
Угу.
Ну, тобто я принесла от показати, що використовують флористи. Це такі порошочки, вони недорогі, продаються в магазинах флористичних, або їх навіть безкоштовно додають до букетів, таке можна додати.
Угу. Садових. Угу. До самих букетів. Клас.
Але, в принципі, якщо ви будете хоча б через день змінювати воду а, і мити вазу, бо ви знаєте, я інколи заходжу в салон е, квітів, там стоїть букет гарний, а вода ж закисла.
Е,
<laughs> Так, тому дуже важливо слідкувати е, за тим, щоб зараз я, мабуть,
А...
А коли ми підрізуємо, е, самі, е, квіти, то є, е, якась, не знаю, правило, чи це може бути просто прямий зріз, чи треба, можливо, під кутом?
Ось оці квіти. Ось дякую, що показали.
віола.
От у моєї мами було їх дуже багато.
Ну, вона літня така, да, літня квіточка.
Мені здається, це були вони і ще якісь схожі.
Давайте я це зміню все-таки.
І е, мама
Не сюди.
Ми сьогодні пригадуємо всі квіти, які знаємо.
їх в ящички продавали влітку, навесні також.
<laughs>
Так, ось так от краще.
Просто ви зробили неймовірну красу.
Так, залишились такі от гілочки ми додамо. Тобто, якщо у вас є сад, можна просто будь-які гілочки, навіть, ви знаєте, ем, троянди зрізати, можна навіть гілки троянд зрізати і використовувати у букеті.
Угу.
То буде теж е, дуже гарно.
Я через тиждень оце поїду до батьків, то е, просто попереджу маму, <laughs> що у чорнобривців стане менше. Щось ми будемо робити.
Ну,
Так. Ну що ж, друзі, поки ми будемо зв'язувати, перев'язувати букет, ми продовжимо наш етер.
Так, зараз ми перев'язуємо, так?
Нагадуємо, що у нашій студії сьогодні пані Ольга Біленко, флористка, засновниця проєкту «Квіти в чашечках». Мені здається, треба, щоб ви до нас ще раз прийшли і розказали про цей проєкт «Квіти в чашечках». Це Flower'sCup, це також дещо неймовірне.
Мож, може нам ще зробити квіти в чашечці?
Наразі у нас невеличка пауза, друзі. Ранок надії продовжується. Залишайтесь з нами, не перемикайте. Ну що ж, друзі, ось пані Ольга завершила робити такий осінній асорті з квіточок різноманітних. Ось що у нас вийшло.
Яка краса просто.
Ви подивіться, на ньому є абсолютно все. І просто тут, я не знаю, десь більше двадцяти видів квітів.
е, не знаю, не рахувала, <laughs> але багато, багато.
Мені здається, десь так, друзі. Ось такі от. Е, е.
Якщо у вас вдома теж є сад, є квіти, ви теж можете зробити щось схоже. Е, просто візьміть на замітку всі поради, які нам сказала пані Ольга. Е, ось така краса, можна цього навчитися, правда ж якось це...
Так, це просто пробувати, пробувати, і, ну, поступово буде, можливо, все краще, краще. Можна навіть.
І собі додому, на стіл, чи то в кухні, чи в якійсь кімнаті, де хочеться зробити красу, от такі букетики завжди будуть вас тішити.
Так.
Друзі, пані Ольга сьогодні була у нас, Ольга Біленко, флористка, засновниця проєкту «Квіти в чашечках». Тому, а, якщо ви, можливо, згодом долучилися, не весь наш етер бачили, нагадуємо, що у повторі згодом на Ранку надії ви можете дивитися всі випуски з нашими експертами.